Київ опинився на третьому місці у світовому рейтингу заторів і одна з найгірших позицій. Компанія TomTom займається навігацією та цифровими картографуваннями. Згідно з аналізом компанії, в середньому поїздки киян тривають на п'ятдесят шість відсотків довше, ніж могли би тривати на порожніх дорогах. Минулого року цей показник становив п'ятдесят один відсоток. Усього за затори київські водії втратили приблизно двісті тридцять годин або а, майже десять днів. Якби не затори, ви б могли з'їздити у відпустку. Ну, щоб ви розуміли, скільки ми втрачаємо життя. Перше місце у світі за рівнем заторів у двадцять першому році був Стамбул, шістдесят два відсотки затримки, друге Москва, шістдесят один відсоток затримки, третє Київ, п'ятдесят шість відсотків затримки, і далі Богота, п'ятдесят п'ять відсотків затримки. Ну, але ж ну, ми розуміємо, да, що Стамбул формально там десять-п'ятнадцять мільйонів, за агломерацією там двадцять-тридцять, Москва так само, там п'ятнадцять мільйонів, за агломерацією двадцять-тридцять. Окрім того, на шостому місці у рейтингу Одеса, Харків на дванадцятому, Дніпро на двадцять п'ятому знаходиться, якщо що.